Так, звісно.
Перед цим, тому що да, я почав читати Кафку ще в 10 класі, а це було ще в минулому тисячолітті, то якби і тоді мене він вразив просто не тому, що це був новий автор, якого ми взагалі тоді тільки почали собі відкривати, бо це початок 90-х років, да, ця література тільки починала до нас приходити. Але уже тоді, ну, якось було відчутно і зрозуміло, що це автор, поруч із яким навряд чи можна когось особливо поставити, радше не за ступенем оригінальності, а за унікальним підходом до тлумачення людського, до тлумачення соціального, до тлумачення екзистенційного і трансцендентного. Тому якось спочатку на рівні інтуїції, а потім вже поступово, да, на це почали навертатися якісь раціональні такі штуки, які приходять разом із навчанням, разом із читанням і так далі. Це спочатку було просто читання книги, потім в університеті це були дві курсові роботи, які я написав по Францу Кафці, потім спеціалізація на германістиці, поглиблене читання його, потім відвідування Німеччини, Австрії, і якби збирання літератури, потім перехід від Франца Кафки абсолютно в інший бік, до абсолютно іншої тематики. А разом із тим, коли ти починаєш дивитися дещо ширше на